Задумка така вже з'явилася дуже давно. Прикрашаю машину вже роки три десь. Просто е, дуже цікаво спостерігати за реакціями людей. Всі звертають увагу.
Лучанка Мануела Мельник з подругою у снігопад вирішили скористатись таксі. На виклик приїхав автомобіль з новорічними вогниками.
Ми такого ніколи не бачили, вирішили проїхатись.
Маршрутки до десятої ходять. Коли не встигаєш на маршрутку, то, звісно, таксі.
Ми хотіли, щоб більше так машин прикрашали, було б святковіше трошки.
Основний декор автомобіля таксист розмістив всередині. Тут і сніжинки, і блискітки, і дощик. Водій у новорічній шапці.
Поліція нічого не каже, бо вони самі розуміють, що ну, це не, не зовсім дозволено, але вони розуміють, що це не з якихось там поганих намірів це зроблено.
Зовні машини світлодіодні гірлянди водій закріплює з допомогою електроізоляційної стрічки. Всередині декор кріпить на булавки.
Було б цікаво так, щоб такі їздили таксі в Луцьку.
Настрій піднімає, атмосфери якоїсь додає в місто. Прикрашає машину, на День прапора може повісити просто прапор на всю машину, розмалювати машину так само в колір прапора і так далі. Це, це людина, яка, в якої немає краю фантазії.
Новорічні гірлянди під'єднані до павербанку спеціального зарядного пристрою, розповідає водій. Заряду вистачає, щоб вогники світились усю ніч. Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.